Добрий день! Ви на каналі Сергія Каді, і хочеться зняти ось такий ось відеоогляд на мікрофони BOYA B V двадцять. А в комплекті іде ось такий ось перехідник з Type-C, два мікрофони, два кабеля з Type-C. І що вам хочу сказати далі? Заряджаються такі мікрофони до двох годин, працюють до семи годин. Радіус таких мікрофонів до п'ятдесяти метрів, якщо немає стін. Тому давайте дивитися далі, як вони записують ці мікрофони, і, і робити висновки. Так що переходимо до мікрофонів. Так, зараз іде звук на мікрофони, як ви мене чуєте? Я думаю, чудово, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, вийшов зайчик погулять. Отак от записуються ці два мікрофони, коли я в них балакаю. Один мікрофон на ноутбуці, ось ви бачите біля астронавта, другий в мене тут закріплений на кофту. Якість звука дуже чудова, мені подобається. Може там де-то, може десь звук буде, з... ну це скоріш за все, що вони може дуже близько. Щось мені так кажеться. Але ну, дуже класний звук, мені, мені дуже подобається, все чудово. Так що, ну що, якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, а також робіть донат для підтримки каналу. Хочеться робити далі відеоогляди. Ну що, побачимося на моєму каналі. Па-па. До скорих зустрічей тут.